Є у кожного. Кажуть, що найдотепнішими у цьому світі є діти, а особливо школярі. І, певно, так воно і є. Втім, давайте, продовжуючи концерт, послухаємо одну історію. Називається вона «Чому я спізнився до школи?». Її написав письменник Моруга, а читає учень 3 класу дитячої школи мистецтв номер 3 театрального відділення Матвій Лукавенко, викладач Лідія Рибкіна.
Це я запізнився до вас на урок. Та знаєте, скільки я звідав морок. А от ви поміркуйте. Уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха подушка мені приліпилась до вуха. Почав я зуватись, а тут черевик чинив на всю хату і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов на дворі, попав у біду. Дід вишню обносив в нашім саду. То я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає. Про те, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька ще й посеред шляху накинулася річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім страшна аж зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите під оком, синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи. Чого це до хлопця спізнюється школа?